І так, медитація коріння і криля. Практика внутрішньої опори. Влаштуйся зручно, сидячи. Ступні бажано поставити на підлогу, щоб відчути контакт із землею. Випрями спину, підборіддя трохи підняте, поза гідності і відкритості. Заплющ очі. Руки можуть лежати на колінах, долонями вниз. Жест заземлення або обіймати себе, жест підтримки. Як тобі більше хочеться, так і роби. Зроби повільний вдих, видих. Ще один. З кожним видихом відпускай напруження. Уяви, що з твоїх стоп починають рости коріння, як у дерева. Вони проходять крізь підлогу, глибоко в землю. Тепла, добра земля приймає твої корені і підтримує їх. Відчуй, як з землі вгору, по корінню, піднімається сила і стабільність до твоїх ніг, колін, стегон. Твої ноги тепер міцний стовбур, що тримається на землі. Ти впевнено сидиш. Тебе ніби знизу підпирає сама планета. Тепер уяви, що вздовж твого хребта піднімається тепла хвиля енергії від основи хребта до маківки. Це енергія твоєї особистої сили і впевненості. Хребет випрямляється ще більше, плечі розкриваються. Відчуй свою спину. Це твій внутрішній стрижень. Скажи подумки: мій хребет міцний, він тримає мене. Я маю внутрішню опору.
Від основи хребта ніби розходяться промені в різні боки тіла, наповнюючи кожну клітину відчуттям стійкості. Тепер звернемо увагу на серце. Поклади долоню на область грудей. Усередині грудей уяви маленьке золотаве світло, іскру. Це іскра твоєї віри і спокою. Вона завжди є, просто інколи ледь жевріє. Дай їй зараз увагу, і іскра починає розгоратися, стає все яскравішою, теплішою. Це внутрішнє сяйво наповнює грудну клітку. Від нього йде хвиля спокою, розливається по животу, по рукам, вверх до голови. Лоб розслаблений, щелепа розслаблена. Ти випромінюєш тихий спокій. Відчуй одночасно твоє коріння глибоко в землі, твій хребет прямий і сильний, твоє серце світиться спокоєм. Ти поєднала землю, стабільність, тіло, сила і дух, віра. Це і є твоя внутрішня опора. Скажи собі, я можу покладатися на себе. У будь-які часи в мені є сила і світло, які допоможуть пройти через все. Все, що відбувається, я зможу з цим впоратися. Можливо, якимось внутрішнім зором чи відчуттям ти побачиш образ свого внутрішнього опікуна. Це може бути твій же образ, але старший. Або якийсь символ, наприклад, спокійна гора або ангел-охоронець за спиною. Якщо щось подібне з'явилось, прийми цей образ. Він буде як твоє нагадування про внутрішню підтримку. Якщо ні, не страшно. Опора і так відчувається через тіло. Зроби глибокий вдих. На вдих уяви, як ти втягуєш із землі ще більше сили.
через коріння. На видиху цю силу розносить кров'ю по всьому тілу. Кожною клітинкою розноситься послання. Ти захищена, ти здатна, з тобою все буде добре. Вдих від серця. Поглянь, як спокійна хвиля розходиться по аурі навколо тебе. Видих, твоя аура, енергетичне поле стає рівною, гармонійною. Зосередься знову на стопах, відчуй їх контакт із підлогою. Скажи: я стою твердо. Відчуй спину, я тримаюсь прямо. Відчуй серце, я вірю і люблю себе. Тепер уяви якусь ситуацію, яка раніше вибивала тебе з рівноваги, стрес, критика, неспокій. Подивись на неї зараз з цього стану. Ти укорінена, сильна, спокійна, наче вітер гне дерево, але в ньому глибоке коріння, воно стояло. Так само й ти. Може бути неприємно, але всередині є впевненість. Все окей, я розберусь. Просто побудь. Побудь на одну мить з цим відчуттям. Прожени крізь себе цей досвід. Досвід бурі. Але залишайся стійкою. Ти центр урагану. Спокійний і незрушний. Добре. Тепер повільно повертайся сюди. Відчуй знову кімнату навколо, звук мого голосу або тишу, вагу свого тіла на стільці. Поворуши пальцями ніг, рук. Відкрий очі. Запам'ятай, це відчуття нікуди не дінеться, якщо ти про нього пам'ятатимеш і час від часу зміцнюватимеш. Ти завжди можеш уявити коріння в землю, вирівняти спину і згадати про своє тіло в серці, про своє світло. І ситуація вже сприйматиметься інакше. Ти вже не маленька. Ти вже не човен без весла, яку кидають хвилі життя. Ти корабель з міцним кілем і навігацією. Довіряй собі.